Доброго вечора. Сьогодні коротенько про фрагування. Отже, як вчора й говорив, зайнявся е, сьогодні фрагуванням, розчистив монтипору, нарізав фрагів, один великий зробив фраг і один маленький, такий самий, але е, той в іншому акваріумі поставив туди поки що. А також <laughs> можна помітити тут якусь пімпочку. Це така інкрустуюча частина, яку, ну, і за фраг вважати, мабуть, соромно, але й викидати якось, ну, не хочеться. Тому <laughs> спробував так приклеїти, не знаю, чи воно буде там триматись, чи ні, але було б прикольно, якби <clears throat> почала там, почала б там заростати така а, монтипора. Побачимо. Ось, розчистив досить, досить багато, навіть трошки більше, ніж хотів, але нормально, місця стало тепер набагато більше, це добре. Наступне це е, пофрагував, відрізав три гілочки стайлофори. Е, ось вони приклеєні. Тут два фраги вийшло, одна, один, одна більша гілочка і дві менших приклеїв на, один, на одну плашку. Ось, нехай адаптуються. Тут можна помітити, що є ще ті гілочки, про які я казав, які можна було б відрізати, вони затіняють трохи монтипору. Але я вирішив не відрізати їх, якраз подумав таку цікаву, з'явилась така цікава думка, що те, що монтипору з того боку вони затіняють, це може <clears throat> спровокувати її рости більше наперед або по боках і не рости туди в стайлофору. Бо рано чи пізно вона все одно буде розростатись, розростатись більше і більше і почне зачіпати стайлофору. І мені здається, що якщо вона буде затінена з того боку, то рости вона в ту сторону буде менше. А в сторони, де є більше світла, буде більше розвиватись. Ось такі в мене думки з'явились. Не знаю, чи воно спрацює, чи не спрацює, чи вона навпаки почне рости вверх, шукаючи світло там. Ну і тоді точно почне зустрічатися вже з гілками стайлофори. Ну, але я вирішив зробити так, спробую. Побачимо, як воно буде. Далі, також переніс ці грибочки, розсунув тут каміння трохи попід зоантуси. Ну, все як вчора й говорив. Відсунув трохи блософілію. Трахіфілія літає, там треба її якось закріпити, може приклеїти, бо вона не стійка зараз. <clears throat> Ось. Ну і, власне, як, так як з'явились у мене вже а, клей, закупив, ну, досить багато, якщо чесно, клею. А, приклеїв цей фраг, цей фраг, <clears throat> переклеїв он ту дальню зелену монтипору, через те, що вона починала хитатися вже від течії. І, ну, це було тільки питання часу, коли вона а, відламається. До того ж, переклеїв її трохи далі від тієї, а, як це ж вона називається? Серіатопори, так? А, так, серіатопори. Ось. А, думаю, що так буде краще. Ну, тобто місця для серіатопори буде більше, вона буде рости більше. І це добре. Ну і також ось цей фраг, такий пухнастий, маленький, той, що не цей зелений, а той зелений, ось цей зелений. Він також починав трошки хитатись. Ну, там він на камінчику такий, то камінчик починав щось хитатись, то також переклеїв його. Ось так. Власне, це по фрагах все. Помітив ось, ну, недавно користувався клеєм цим акваріумним, і тепер ось це користувався <clears throat> сьогодні клеєм цим звичайним гелем, клей-момент, звичайний магазинний. Помітив цікаву штуку, що цей магазинний клей клеїть краще, ніж той акваріумний клей. От схоплюється набагато швидше. Не знаю, з чим це пов'язано. З тим, що він трохи рідший. Ну, такий, не, не рідкий, звісно, він також гель. Але не знаю з чим, але все ж таки краще, набагато швидше схоплюється і одразу чіпляється так. Той, той, який акваріумний, він наче створює навколо себе таку білу оболонку одразу, як тільки занурюється в воду і все, і просто не клеїться. Ну, клеїться, але досить погано. Ось, тому все ж таки в цьому клеї є така перевага, хоча він виходить і дорожче. <clears throat> Якщо брати таку маленьку, ну, маленький такий тюбик, давайте я покажу. Всі знають цей клей, звичайний момент. Ось, то в ньому три грами. От, якщо, наприклад, такий клей від, ну, власне, акваріумний клей, взяти велику таку упаковку, то там буде тридцять, там сорок грам, ну, припустимо, тридцять грам. Ось, то це значить, що треба десять таких маленьких упаковок. І виходить, що такий акваріумний клей коштує там триста дев'яносто — чотириста гривень, ну десь так приблизно, плюс-мінус. А, то одна така упаковочка коштує п'ятдесят з чимось гривень. От, тобто виходить п'ятсот, треба за десяток заплатити, ну тобто за тридцять грам. А, ну, дорожче виходить, але все ж таки він, правда, клеїть краще. <clears throat> Потестую ще в подальшому, але мені помітив сьогодні точно, що, що наче краще. Ось так, власне, вийшло такий ще пункт про клей. А, а так, це все сьогодні. Гарного вечора, бувайте!